Вітаю в ефірі новини. Чим запам'ятався четвер? Далі у випуску. Недоторканні депутати, парламентарі за. Вінниця позбавляється газової залежності. Донецьким студентам новий гуртожиток. Перший крок до зняття депутатської недоторканності зроблено. Народні обранці направили до Конституційного суду законопроект про зняття недоторканності із депутатів та суддів, внесений до парламенту президентом України. За таке рішення сьогодні проголосувало 365 депутатів.
І від позафракційних, будь ласка, після голосування всі в залі голосам.
Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман зазначив, що законопроект може бути проголосований Верховною Радою в цілому вже у вересні.
Це означає, що до цього часу.
Після цього депутати втратять свою недоторканність.
Браво!
За законом вносити зміни до Конституції депутати можуть лише після висновків Конституційного суду України.
Дякую, шановні народні депутати.
За словами першого віце-спікера Андрія Парубія, Рада має намір направити законопроект на розгляд до Венеціанської комісії. І знову сніг випав зненацька. Сніжило з вчора до ранку. З опівночі комунальники на ногах. Дороги міста чистили та посипали 850 працівників. Їм на поміч відправили 49 одиниць прибиральної техніки. Двори почали розчищати ще о 5 ранку. Комунальники благають вінничан не залишати свої автомобілі вздовж тротуарів. Це ускладнює роботу снігоочисної техніки. В свою чергу ідеївці радять городянам бути обачними на дорозі, не перевищувати допустиму швидкість та дотримуватися правил дорожнього руху. Особливо в разі негоди, а при можливості не сідати за кермо. Як вінницькі підприємства звільняються від газової залежності, перевіряв сьогодні виконуючий обов'язки мера Сергій Моргунов під час об'їзду містом. Він відвідав підприємства, на яких встановили твердопаливні котли. Два з них з безвідходним виробництвом. Вадим Потатуєв далі.
Вінницькі підприємства звільняються від газової залежності. Вони встановлюють котли на альтернативному паливі. Один з таких ще весною з'явився у муніципальному автопарку. Його потужності вистачає для обігріву ремонтних цехів та побутових приміщень. Котел працює на дровах та вугіллі, що вдвічі дешевше, ніж при опаленні газом.
Коефіцієнт полезної дії, я так думаю, що в нього приблизно десь 94%, тому що відстань від котла до приміщення, де треба опалювати, дуже коротенько, тому потері дуже маленькі.
Твердопаливні котли встановили і на підприємстві з виробництва меблів «Геліка». Вони сертифіковані в Україні та не мають шкідливих викидів у повітря. При температурі більше 1000 градусів усі формальдегіди, які є у фанері, повністю розкладаються. Така альтернатива газу дозволяє зекономити чи не втричі на опаленні. До того ж, відходи з виробництва переробляються у тирсу, яка спалюється у котельні. Таке безвідходне виробництво і на підприємстві «Барлінек». Найбільший виробник паркетної дошки у Європі ще на етапі створення спроєктував лінію з виготовлення пелетів.
На сегодня у нас 4 котла, каждый по 4-6 мегаватт. И он хватает для нас на целое предприятие. Да? Мы такие предприятия, которые все наши отходы используем. И как вы видели, как возможно на котельню, решту мы используем на продукцию пеллета или брикета.
Завдяки програмі з модернізації вінницької системи теплопостачання за 3 останні місяці вдалося зекономити до 40% газу, ніж за аналогічний період минулого року.
Ми в бюджеті розвитку передбачили до 16 мільйонів на розвиток цього підприємства в цьому році, саме на впровадження комплексу заходів щодо якості послуг, я маю на увазі тепла, а це заміна магістральних мереж і це заміна котлів на більш сучасні із альтернативними видами палива.
У Вінниці сьогодні 52 котельні працюють на газі. Цьогоріч у двох з них, що на вулиці Баженова, встановлять котли на деревині. Наразі мерія вирішує, які ще котельні при модернізації можна перевести на альтернативні види палива. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Не перемикайте, далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Податки на комерційну нерухомість. Хто та скільки платитиме у Вінниці. Не склав українську, вважай, завалив ЗНО. Нові правила тестування. Райське містечко для собак. Прибирати доведеться господарям. Вінницькі підприємці платитимуть ставку податку на нерухоме майно в залежності від зони, на якій воно розташоване. Спеціальна робоча група розробила план зонування міста. Його умовно розділили на чотири частини. Перша, найпривабливіша – це центр. Ставка податку тут 1,5% від мінімальної заробітної плати. У другій зоні, а це територія поблизу центру, за нерухоме майно сплачуватимуть 1%. До третьої віднесли землю, де розташований колишній хімпром. Там чимало будівель, а от прибутку від них менше, тож платитимуть підприємці 0,5%. Найменша ставка в четвертій зоні. Це територія, які з часом мають зайти до меж міста.
Якщо вони задекларують безпосередньо це майно, так як вимагає відповідно до законодавства, до 31 березня 2015 року, то в наступний 16-й рік до нього також буде діяти ось ця ставка, яка в нас впроваджується, яка в нас буде діяти в 2015 році, тобто половина цієї суми.
Виконуючий обов'язки мера Сергій Моргунов доручив підготувати відповідний проект рішення і вже у вівторок винести його на розгляд сесії. ЗНО у 2015-му випускники складатимуть за новими правилами. Цього року тестування об'єднали із державною підсумковою атестацією, скоротили терміни реєстрації та встановили пороговий бал. Подолавши його, випускник зможе подавати документи у вищі навчальні заклади. Як складатимуть тести цього року, знає Тетяна Орлова.
Пороговий бал – новинка цьогорічного ЗНО. Представляє він собою мінімальну кількість балів, яку має набрати абітурієнт, аби скласти тест. Скільки треба для цього виконати завдань, визначатиме спеціальна комісія. Таких по Україні буде 9.
Шкалювання почнеться від 100 і буде закінчуватись 200. І якщо навіть у абітурієнта є результат 100 балів, значить, він подолав оцей поріг, він дав відповіді на мінімальну кількість <clears throat> необхідних правильних відповідей, дав, і він має право подавати документи до вищого навчального закладу і приймати участь в конкурсі.
Якщо на іспиті з української мови випускник набере менше 100 балів, у тестовому зошиті він отримає запис «не склав». Це означає, що далі складати ЗНО він не зможе.
Справа в тім, що термін дії сертифікатів обмежено одним роком. Сертифікати всіх попередніх років уже в 2015 році приймальна комісія на конкурс приймати не будуть. І сертифікат 2015 року вже не буде дійсний в 2016 році.
На вимогу вищих навчальних закладів тести з української мови і літератури, а також математики будуть мати два рівні – базовий та поглиблений. Більшість українських вишів вже обрали базовий рівень для прийому абітурієнтів. Поглиблений буде там, де найбільший конкурс.
По завершенню базової частини одні учасники, вони покинуть пункт тестування і вони завершать роботу, а хто визначився і працює над поглибленим рівнем, після маленької такої організаційної перерви вони отримують додаткові бланки з української мови та літератури, і з математики це бланк Б, і вони продовжать в додатковий час виконувати завдання поглибленого рівня.
Цього року зовнішнє незалежне оцінювання з української мови об'єднали із державною підсумковою атестацією. А відтак всі випускники, незалежно від того, планують вони вступати до вишу чи ні, складатимуть тести. Не поширюється нововведення на учнів технікумів, училищ, коледжів та вечірніх шкіл.
Міністерство планує, передбачає, що на наступні роки процес об'єднання зовнішнього незалежного оцінювання і державної підсумкової атестації буде проведено об'єднано повністю. Тобто це не буде йти розмова тільки про складання української мови, але це буде стосуватися всіх інших предметів державної підсумкової атестації.
Аби взяти участь у ЗНО, у Вінницькому центрі якості освіти вже зареєструвались більше 20 тисяч абітурієнтів. Останній день запису – 20 лютого. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
Донецькі студенти матимуть свій гуртожиток – сталеві м'язи служби охорони. Про це й не тільки у дайджесті.
Студенти зі сходу України незабаром матимуть свій гуртожиток. Приміщення, яке було на балансі коледжу харчових технологій, передадуть Донецькому національному університету. Наразі гуртожиток знаходиться в аварійному стані. Проект з його відновлення вже готує майнова комісія.
Там фактично будівля аварійна, потребує досить серйозних вкладень, не менше 15 мільйонів гривень. Університет, ну, володіє такими коштами, у нього є можливість профінансувати цей проект. Цей проект буде інвестиційним, тому що крім гуртожитка буде профінансована і котельня, яка там є, вона буде осучаснена.
У Вінниці навесні відкриється міжнародний музичний табір. Записатися до нього зможуть усі дітки віком від 11 до 15 років. Впродовж 5 днів їх навчатимуть грі на музичних інструментах, таких як віолончель, скрипка, гітара, флейта. Охочі також зможуть опанувати навички хорового співу. Фіналом проекту стане концерт дітей у супроводі камерного оркестру «Арката» на сцені будинку офіцерів. Для підлітків з малозабезпечених сімей, а також батьки, яких є учасниками АТО, табір буде безкоштовним. Для інших музичний табір коштуватиме 150 гривень. Всі зібрані гроші організатори обіцяють витратити на благодійність.
Сама суть цього проекту, що це не має бути обов'язково обдаровані там музикально дітки, чи які мають певну музичну освіту. Створюється для того, щоб діти могли долучитися до мистецтва, спробувати свої якісь там музичні вміння. Методика роботи проводиться так, що всі дітки, які приходять, вони знайдуть своє місце у хорі, у музичному ансамблі.
Сталеві м'язи, залізна витримка та металеві гирі вагою 24 та 32 кілограми. У місті пройшли змагання із гирьового спорту серед регіональних підрозділів Державної служби охорони. 24 команди із різних регіонів України виборювали перемогу в особистому заліку та командній першості. Серед команд золото здобули спортсмени Державної служби охорони міста Києва. Перше місце у ваговій категорії понад 90 кілограм посів Андрій Шпачук з Києва. У категорії до 90 кілограмів переміг Олександр Оліфер, піднявши гирю 196 разів.
Перший у Вінниці майданчик для вигулу собак облаштують в парку Дружби народів поблизу Вишенського озера. Розмір площадки 15 на 60 метрів. Вона огороджена дротом. Там вже встановили лавочки для господарів тварин, а для братів менших – професійні тренажери. Одна з перших цивілізоване місце для вигулу тварин бачила наша Олена Гук.
Опа, а тот рыжий убегает.
Настя та Боцман щоранку у парку дружби народів. Тут чотирилапі чекають на Анатолія з гостинцями. Цього разу людина запропонувала песикам першими випробувати новий майданчик для собак. Між іншим, сам любитель тварин від місця для вигулу собак не в захваті. Вважає, вигулювати тварин потрібно не в закритому просторі.
Вот это есть весь парк дружбы и берег этого <laughs> озера Вишенского. Это есть выгул для собак.
Втім, думки з цього приводу різняться.
Вообще я собачек очень люблю, очень, потому что это необыкновенные существа, это наши дети по, так сказать, ступеням эволюции. И поэтому каждый хозяин очень предан своей собачке, потому что она ему очень предана. Но для выгула собак нужно организовать особое место, вот как в европейских парках. И я разговаривала с хозяевами собак, они очень даже не против.
Тож, аби бути ближчими до Європи, у мерії вирішили створити у місті площадки для вигулу собак. Першу облаштували у парку Дружби народів. Це густонаселений мікрорайон, де багато поверхівок, а відтак і домашніх улюбленців, розповідає директор парку Сергій Кожухівський.
Парк має бути для всіх людей, які мають гуляти і з дітьми, і тихий відпочинок, і для спортсменів. І то і собачки не будуть заважати ні людям, люди собачкам. І має бути таке спеціалізоване місце.
Ця територія розміром 15 на 60 метрів огороджена сіткою. Має два входи, чотирилапі зможуть тут бігати без повідця, а власники з комфортом та безпечно їх вигулювати. Майданчик вже освітлюється, на ньому встановили 4 професійні тренажери для дресирування собак. З часом їх побільшає.
Давай. Нельзя. Можно. Ай, молодец. Оно нужно, вот хорошо сделали, подрессировать собаку, то есть все вот в плане позаниматься можно с инструктором. Вот.
Облаштовувати майданчик ще не завершили, втім власники тварин вже можуть його використовувати. Вхід безкоштовний, але за умови господарі собак прибиратимуть за ними.
Тут будуть поставлені савочки, їм вінички, це буде забезпечено, ми забезпечимо цим, і вони зможуть і прибирати свою територію, знати, що вони за нею ухажують, тобто зберігати її в гарному вигляді.
Офіційне відкриття площадки для вигулу собак запланували на весну. Якщо очікування виправдаються, такі майданчики з'являться і в інших мікрорайонах міста. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Завершуємо випуск. Добра вам та лише позитивних емоцій. Наші новини доступні також на сайті, адреса на екрані. Ну а далі погода. 6 лютого у Вінниці хмарно з проясненнями вночі та вдень без опадів. Місцями ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі мінус 3, мінус 8, вдень плюс 2, плюс 3.